Дорогі малята, сьогодні я запрошую вас на заняття з ліплення. І ліпити ми будемо, як ви вже здогадались, осіннє або зимове дерево, але ще без снігу. А ви знаєте, що наприкінці осені всі дерева скидають листочки, засинають та відпочивають. Ось тому ми будемо ліпити дерево, яке відпочиває. Для роботи нам потрібні аркуш блакитного кольору картону, можна жовтого або іншого. Нам потрібна дошка, стека і пластилін. Бачите, скільки шматочків пластиліну? Це я зробила заготовки для подальшої роботи. Отже, давайте роздивимось нашу готову роботу. З чого складається дерево? Подивіться, це стовбур. Зверху він вузький, а знизу він широкий. На стовбурі є гілочки. Зверху одна та друга, як наші підняті ручки догори. І ці гілки менші за розміром, ніж ті, які внизу. На кожній гілочці верхніх та нижніх є малесенькі гілочки. Ви бачите? Отже, таку роботу дерево, яке відпочиває, з гілками піднятими догори, ми будемо зараз виготовляти. Але ж спочатку давайте підготуємо наші вмілі ручки, ваші долоньки. Повторюйте за мною. Має стовбур дерево, багато гілочок, листячко зеленим бавить діточок. Давайте ще раз. Має стовбур дерево, багато гілочок, листячком зеленим бавить діточок. А тепер пропоную розітріть свої ручки, зробіть так, як ви їх миєте. Так, вони вже нагрілися, отож розпочинаємо роботу. Для роботи, щоб виготовити, а починаємо ми виготовлювати стовбур, нам потрібні два однакові шматочки пластиліну. Подивіться, ось я їх підготувала. Спочатку я беру один шматок, роблю його м'якесеньким, теплесеньким і потім скачую кулю. Після кулі я скачую ковбаску, можна ось так, а можна однією рукою, притримуючи, скатувати. Подивіться, я вже зробила дві такі ковбаски. Але ж мені потрібно їх зрівняти, чи однакові вони за довжиною, способом прикладання, як ми робили це нам під час математики. Так, побачила, що вони однакові. Потім беру одну таку ковбаску довгу, прикладую та придавлюю до свого аркушу картону. Беру іншу і прикладую, діти, так, щоб зверху було вужче, а внизу було ширше. Подивіться. Так, я побачила, що у мене трішечки ось так все.
Так, зробила. Далі придавила, бо не буде триматися на картоні, якщо не придавите. Далі ми беремо два шматочки, які трішки менші за розміром перших, і роблю з ними те ж саме. Спочатку я їх роблю м'якесенькими, розмінаю, потім роблю коло, а потім роблю ковбаски. Я зробила дві однакові ковбаски. Способом прикладання я це вияснила. І оці довгі ковбаски, а у мене ще є короткі, подивіться, оце довгі, а це короткі. Так от, довгі ковбаски я кладу знизу. Подивіться, ось так. Піднятими догори, як наші підняті ручки. Так, з іншої сторони поклала ковбаску, придавила. Так. Далі мені потрібні ще дві гілочки зверху. Вони будуть трішки менші, ніж ті, що знизу. І буду я їх ліпити із шматочків пластиліну, які трішки менші. Ось я їх вже зробила і можу прикласти. Діти, не обов'язково, що у дерева гілки рівні. Вони можуть бути трішки нахилятися в одну чи в іншу сторону. В природі буває всяке. Ну, ось я зробила ось так. От, ось так. Ось так. Подивіться, що в мене вийшло. Бачите? Чого не вистачає? Маленьких гілочок на великих гілках. У мене є шматочки пластиліну. Давайте порахуємо, скільки гілочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Стільки шматочків пластиліну я і приготувала. Такого ж кольору. Отже, я беру кожний шматочок, розмінаю, роблю кулю, а потім скачую ковбаску. Прикладую до однієї гілочки, потім це ж саме роблю з іншими. Скачую ковбаску, спочатку коло, потім ковбаску. Прикладую з іншої сторони. Діти, не обов'язково, щоб маленькі гілочки були одна напроти одної. Одна може бути вище, а інша нижче. Це теж правильно. Далі я беру кожен шматочок і розмінаю. Потім роблю коло і потім роблю гілочку. З цієї сторони поклала, придавила. Те ж саме я роблю з іншим шматком пластиліну. Бачите? Так, розм'яла, зробила коло, а потім зробила гілочку. І теж поклала та придавила. Подивіться, у мене вже нижні гілки, великі гілки, мають малесенькі. Залишилось тільки на ці поставити, зробити. Беру знов шматочок пластиліну, роблю з нього коло, потім роблю ковбаску, прикладаю ось сюди, далі Далі все те ж саме. Я думаю, у вас все правильно вийде, бо ви в мене дуже молодці, гарно ліпите, і ручки у вас талановиті. Так, і ще дві гілочки. На гілку потрібно, верхню гілку потрібно зробити. Так, а я ось що я зараз зроблю. Я розкатаю, у мене був великий шматок, я розкатаю, поділю його навпіл. І ось що вийшло. Так, та ось так. І ось подивіться, діти, яке дерево у нас вийшло. Виготовляли ми його способом барельєф. Все, що ми робили, це розкатували, скатували і більш нічого, та придавлювали. Так, діти, такі прийоми використовували в ліпленні. Отож, я дуже сподіваюся, що сьогодні ви обов'язково зліпите ось таке осінньо-зимове дерево, яке відпочиває способом барельєф. А ми з Юлією Анатоліївною чекаємо ваших робіт. До зустрічі, малята!
Не понял.